My brain, that's why we take drugs to escape.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Продовжуємо корисні, цікаві відео, пізнавальні, як підготувати себе до початку сезону, свій організм. Хто не дивився, обов'язково перейдіть, подивіться минуле відео про те, як робити чекап серця. Там дуже корисна і дуже кайфова інформація. Сьогодні будемо розмовляти про не менш а, корисний тест, який ви можете зробити для себе, для свого організму, це біоімпедансометрія. Багато хто навіть не знає, що це таке. Ось сьогодні дізнаєтеся, я вам розкажу все максимально детально і вам буде сто відсотків цікаво. Для цього я сьогодні приїхав в Aurum Fitness Clinic. Це фітнес-клініка, яка знаходиться в Києві. Тут безпосередньо ви можете її і зробити. І сьогодні я не сам, сьогодні я зі своєю дружиною Владою.
Добрий ранок.
Як ти виспалась?
Е, з дитиною маленькою <laughs> навряд чи.
Зараз у нас десята ранку, і щоб ви розуміли, перед тестом не можна ні пити, ні їсти. Не пила, не їла, але там тебе круасан чекає з лососем.
Не пила, не їла, дуже класно.
Дуже важливо перед тестом нічого не їсти, не пити. Але зараз вам все професіонали розкажуть за мене краще. Тому let's go всередину.
It's not a phase, these sleepy days, they keep me sane.
Ну що, ми всередині вже в клініці, і зараз вам Роман розповість, що таке взагалі біоімпедансометрія і навіщо її робити.
Добрий день. Да, біоімпеданс – це е, один із видів діагностики, сучасних видів діагностики для оцінки складу тіла. Тобто, по суті, це один із найефективніших і, я б сказав, один із найбільш точних показників, які ми можемо отримати завдяки оцінці складової тіла. Тобто, є задача пропустити електричний струм через тканини тіла, а вже їх супротив нам дасть оцінку того, який склад, тобто скільки там умовно м'язів, скільки води, скільки жиру. Можна навіть побачити плотність кістки там, і взагалі оцінити навіть, чи є а якісь порушення там напрямку мікроелементів в організмі, все, що з цим пов'язано.
Ця штука, виходить, б'є вас током.
<laughs> Да-да-да.
Ну, але ви його, якщо що, його ви не відчуваєте. Тобто це такий дуже як легкий, да, типу електричний струм.
Та, струм такий, да. Тут же ж хвиля його, і ми його не відчуваємо. Тобто є дуже висока частота, а, яку ми просто, просто не відчуваємо.
І в чому ще плюс саме у цього апарату InBody сімсот сімдесят, це є Наскільки ти минулий раз мені казав, золотим стандартом.
Так, сімсот сімдесят – це модель найвищого гатунку, тобто це те, які провідники використовуються, а які саме складова цього апарату, вона є базовою. А далі вже програмне забезпечення ось цього такого американського, американсько-європейського стандарту підходів до діагностики тіла.
Ну хорошо, а от якщо брати різницю, наприклад, між цим апаратом і там вагами Garmin, наприклад, котрі е, теж роблять як біоімпедансометрію.
Ну, це все завжди дискусії. Ну, от, але питання в тому, що, ну, умовно, є ті, хто саме займаються біоімпедансом. Тобто, а є ті, які оцінюють різні показники. Ну, тут з часом ти вже розумієш, що якісь тонкощі, якісь провідники, якісь програмні елементи, якісь комбінації, вони виграють. Це досвід, чисто досвід, дуже довгий період.
Ну, тобто все рівно оця штука, вона буде точнішою.
Так, так, однозначно. Це одна із, якщо ми кажемо із саме електропровідних, то це стовідсотково найбільш точно в світі, яка тільки є.
Щоб ви розуміли, я подивився її вартість, вона коштує вісімсот тисяч гривень. А ваги її коштують там, ну, там до десятки.
Ну, да, да.
О, тому вже на фоні цього можна якби розуміти. А, поясню, чому ми не робимо мені біоімпеданс, тому що я два тижні назад, здається, я вже зробив його. Просто чомусь е, вирішив не знімати це відео, думав, що буде нецікаво, але насправді виклав у себе в телеграм-каналі, в, в соцмережах, в інстаграмі. Е, і всім якось так було цікаво. Багато хто навіть написав мені, що взагалі не знають, що таке біоімпедансометрія і навіщо вона потрібна. Тому я вирішив все ж таки зняти це відео і зробити його на прикладі ось Влади, тому що їй також цікаво дізнатися склад свого тіла. А, тому сьогодні ось заодно і вам підзнімемо цей корисний відос. Е, дякую, Рома, що е, прийняв нас.
З радістю, з радістю дуже цінно.
Таке питання. Я знаю, що є люди, яким не можна робити біоімпедансометрію, правильно?
Так, дуже складно оцінити показники для людей, у яких є якісь імпланти. Тобто це може бути будь-що, металоконструкції або якісь елементи, які є металомісні. Ну, тобто пластини, це вже корекції різноманітні. Понятно, що якщо ми кажемо про якісь імпланти зубів і все це не є критично, але якщо це кістка, от, якщо це все, що стосується кардіології, і е, саме якраз в цьому напрямку бажано не робити.
Я знаю, що ще вагітним жінкам не можна робити, по-моєму.
Ну, вагітним це точно також протипоказу, да, вибачте, зразу не звернув, да.
Там же ж, типа, оцей струм, він, по-моєму, впливає на околоплодні води і так далі.
Так, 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 так.
Хорошо, а ось, наприклад, для неї є момент, те, що вона зараз годує груддю.
Угу.
От.
Ну, я так розумію, що в мене більше рідини в тілі, так як я годую груддю. Це може впливати на показники е, рідини саме, чи на якісь інші?
Воно покаже зараз, які у вас загальні показники, які на, на, на даний конкретний момент. Тому будемо, будемо потім відштовхуватися від змінних, які будуть. Тобто різниці зараз немає. А той стан, ну він, звичайно, унікальний. Ми будемо на нього зробити скидку.
Ну, тобто, чим е, корисно взагалі це, наприклад, зробити, якщо ви займаєтеся якимось видом спорту, тобто ви можете оцінити, який у вас відсоток жиру, чи є сенс вам його скидати, чи, наприклад, е, немає потреби в цьому. Ось, і оцінити кожен із компонентів. Тому давайте починати, да?
Так, так, давайте зробимо.
Так, перше, нам потрібно все зняти. Цепочки, годинники, тобто повністю, бо це буде проводити, як давати е, неправильну інформацію нам.
Угу. Ну так. Да.
Так.
А, да, можна ставати, да.
Стаю на ці штуки.
Угу.
Так, перше, ми заповнюємо анкету повністю як профайл. Стаємо на ці е, штуки, електроди ногами і беро, беремо руками.
Електроди.
Каже, не говоріть.
Угу.
І вимірює все.
Супер.
Ось і все. От і весь тест. Пару хвилин займає. Навіть менше. Так, ну що, тест, тест готовий, да? І виходить, зараз ми бачимо одразу всі е, основні показники.
Тобто загальна вага, ми бачимо загальну вагу, яку на даний момент у займаючогося. І бачите порядок норми чи недобір, але ось ми ось в цій зоні, бачите, це є норма, і ми якраз, якраз на нижній границі.
Тобто вага, вага в нормі виходить.
Так, так, навіть вона не доходить до центру норми, тобто це така нижня границя норми, тобто що якщо ми зважаємо на там бажання дівчат в основному, що вони хочуть все-таки більш стрункими бути, то в принципі <laughs> це, мабуть, такий найкращий показник.
Угу.
Так, тут ось ми бачимо скелетну мускулатуру саме в кілограмах, і тут не треба ну, там, помилятися, саме це є в кілограмах, скільки ми маємо кілограмів м'язів. І також показники, бачите, в рамках ось сіренької відмітки.
Угу. Тобто бачимо, що в нормі, але вже так на нижній границі.
В нормі, але тут також нижня границя, тому м'язів хотілося б <laughs> також часом більше.
Да, тобто, перше розуміємо, що непогано було б десь додати м'язів.
Так, на цьому, на цьому етапі так. І в кілограмах ми бачимо таку відсотко, не відсоткову, а саме а, Показник в кілограмах, а скільки жиру, то ми також побачимо
Тобто, ось ми бачимо тринадцять і сім кілограм жиру виходить.
саме в кілограмах.
Це якби в нормі.
Та, у всьому тілі зараз тринадцять цілих сім. І відсоток, який ми зараз спостерігаємо, це двадцять п'ять і два, вважається також нормою для дівчат. Це є, ну, така здорова норма ваги і саме жиру.
Якщо що, у дівчат відсоток жиру він і має бути набагато більше, ніж у чоловіків, тобто це нормально. Тому двадцять п'ять і два відсотки це ось трошки даже вище середини норми. Тобто, скажімо так, якщо оцінювати це для просто звичайної людини, то ми можемо сказати, що все окей.
Так, Стас.
По скелетній мускулатурі, по вазі і по відсотку жиру. Але якщо б ми зараз говорили як з точки зору спорту, то можна сказати, що тут є запас в тому, що можна зменшити ще відсоток жиру і трошки додати скелетної мускулатури, тобто це було б більш продуктивніше для, там, наприклад, того ж бігу.
Вважається, що для дівчат якраз двадцять п'ять відсотків це дуже гарний показник. Ну, саме, якщо ми кажемо середньостатистичні показники для чоловіків, а все, що більше двадцяти п'яти, це вже ожиріння буде.
Mm.
Ну, тобто, і там градація між чоловіками і жінками, ну, там більше навіть сім відсотків.
Mm.
Тобто, і це серйозно, ви дуже праві. Так, тут ми бачимо а, співвідношення а, внутрішньоклітинної та позаклітинної води. А, ну, по суті, позаклітинна вода – це те, що регулює натрій, а от це, це, це та вода, а, яку, по суті, треба, ну, там, тримати завжди в балансі. Ну і внутрішньоклітинна – це, це вся рідина, яка, ну, є складовою нашої діяльності, і вона є такою основою, основою механізму нашого, нашої життєдіяльності. І тут якраз баланс в нормі, тобто в рамках рідини, яка у нас в організмі зараз, це порядок. А скільки м'язів саме в поясі нижніх кінцівок, по суті, в кінцівках ніг, то тут також ми бачимо норму, але знову ж таки, якщо для життєдіяльності, і ми кажемо, що для здоров'я людини, то це супер. От, якщо для спорту, то, звичайно, потрібно буде трішки давати відсоток, ну, хоча б відсоток, а то і два в плюс до м'язів.
Коротше, треба м'язи в ногах набирати.
Ну так, я ж до цього, собственно, і готуюсь.
Да, ну це, це так, це зараз шлях. Оцей показник – це співвідношення а, ваги і росту. То, по суті, а, ми бачимо гарний показник двадцять чотири, норма, ідеальний стандарт, це десь біля дев'ятнадцяти вважається. От, це є складова якраз співвідношення росту і...
Ну, але цей показник бі ем ай, він такий дуже відносний насправді, тому що є ж, навіть от якщо взяти, наприклад, качків, да, в них багато м'язів, і в них може показувати, якщо рахувати по бі ем ай, це може показувати ожиріння в них.
Він супервідносний, на нього орієнтуватися не потрібно. Ну, по суті, <laughs> якби ми на нього орієнтувалися, ми б не робили весь цей діагностичний аналіз. Але так базово, в таких самих простих умовах, це орієнтир, саме скільки людина носить на собі ваги. І, по суті, неважливо, яка це вага, чи це м'язи, чи це жир, загалом це навантаження на організм. Тобто це серцево-судинна система, це органи, все, що з цим складається. Тому а, тут не більше розмова не з точки зору жир там, чи людина з надлишковою вагою саме жировою, а загалом, що вона або є, або її немає. І тут ми доходимо якраз до такого центру, основи, це базальний метаболізм, саме базальні показники калоражу, скільки людині потрібно для життєдіяльності, для підтримки життєдіяльності. Це така основа, від якої ми завжди відштовхуємося.
Тобто це мінімум, який вам потрібно їсти, скільки енергії витрачається просто по дефолту вашого існування. Ось, і це максимально точний розрахунок, можна так сказати. Тобто тут ми бачимо, що тисяча двісті сорок шість калорій – це те, що нижче чого опускатися ні в якому разі не можна. Навіть, ну, якщо ви хочете скинути вагу, тобто це показник такого мінімуму. Тому що якщо ви будете опускатися нижче, буде вам дуже погано.
Так, це стрес для організму однозначно, паче, якщо ви в спорті, <laughs> то так не жартувати. У мене є показники людей, які приходять, займаються, тренуються, каже, я займаюсь, я тренуюсь реально чотири рази на тиждень, я, ну, така мотивована, у мене все так, але там така якась, вибачте, там, відчуття дряблості шкіри, або така якась ненаповненість життєва, і така, каже, завжди втома. Я не розумію, ну, от, чому так? Ну, от, а це і є показник того, що людина а, знаходиться в постійному стресі, перетренування і зрив адаптації. Ну, по суті, як у спорті, так і в життєдіяльності. А, ніхто не відміняв звичайний фітнес, також як показовою а, складовою життєдіяльності. Так, тут е, це показник е, вісцерального жиру.
Ого.
Е, да, наразі, знову ж таки, ми враховуємо, на якому етапі ми робимо дослідження, тому ми завжди маємо логічно до цього відноситись.
Щось його багато.
Якщо зараз дівчина тільки недавно дитинку нам на світ <laughs> народила, тому це є зараз відновлюючий етап, просто потрібно на це звертати увагу. Ми кажемо, що будь-який результат – це результат і показник, з якого ми стартуємо. Норма чи не норма – це супер відносно, тим паче ось ви спортсмени, ну, от для вас показники все одно будуть трішки зміщатися, і ми вже в консультації, в діалозі, там, з підтримкою вашого тренера, можемо якусь таку складову орієнтирів зміщувати. Тут аналогічно, тобто логічно, що якраз абдомінальна зона, вона буде зараз в пріоритеті. <laughs>
Ну, тобто, враховуючи, наприклад, що ось для Влади це е, після народження дитини, тут скільки у нас зараз три місяці буде, виходить, і трохи збільшений оцей вісцеральний жир, це якби просто за цим потрібно якби слідкувати, наскільки це буде потім змінюватися, цей показник, і якби тримати його на контролі.
Так. Так. Угу.
Але загалом, якби це також дуже важливий показник, особливо, наскільки я знаю, буває у худих людей, вроді ти як не повний, але в тебе за рахунок того, що харчування не досить якісне, оцей показник вісцерального жиру, він буде великий.
Так, це дуже важливий показник здоров'я загалом людини. А ще раз повторюсь, ми зараз, ну, відносно Влади не маємо, це не може бути відправною точкою. Тобто, ну, до одиниці це не є проблема, до речі, до одиниці це не є проблема, тобто нуль дев'ять це, ну, там, трішки вище норми, нічого. Але якщо у людини там, я бачу показники, <laughs> ну, там супер зашкальні, а це основна проблема, тому що це все жири на органах, це там серце, це печінка, це всі органи, і якраз жир надлишковий, це є ускладнення і функції, і роботи як зі сторони самої функції органу, так і вже йдемо в гормональну систему, тому що цей перебір, він вже, ну, напряму впливає на систему ендокрину.
Тобто це ваші органи буквально обростають жиром. А скільки показник зашкалювальний?
Показники, ну, там, реально у десятки разів більші.
Ого, нічого собі.
<laughs> А це саме вісцеральний жир, скільки його в, в сантиметрах квадратних саме.
Нічого собі, навіть такі показники.
Да, да, да. То це є якраз в сантиметрах квадратних кількість вісцерального жиру. Це все також, все, про що ми тільки що говорили, але більш, більш локально в математичних показниках. То, ну, зараз це до ста, це, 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 це добре. Знову ж таки, ми зважаємо на показники, з яких ми починаємо. Якщо це людина, там, якій зараз там, умовно тридцять років, а тільки після народження дитинки, то сто п'ятдесят дев'ять і вісім це, це, це супер круто. А якщо ми будемо мати там, умовно, людину там, за сорок, там, то ми будемо дивитися і співвідношення також влаштовувати. Але, бачите, немає показників добре чи погано. Тобто є багато, є мало, якби. І ще раз повторюсь, будь-який результат – це результат, і головне, щоб ми рухались до змін, а зміни на краще.
Да, тобто суть в тому, що ми якби дивимося тут ще все в динаміці. Тобто, ось, наприклад, для мене я Чому зараз вирішив? Я зробив перед початком сезону собі біоімпедансометрію, зрозумів свій склад тіла. Є сенс мені скидувати вагу чи немає сенсу скидувати вагу. І відповідно цього я роблю якийсь тренувальний блок. Там, ось у мене це буде, ну, умовно кажучи, три місяці. Через три місяці я прийду знову, зроблю біоімпедансометрію, подивлюся, як змінилося тіло, і відповідно цього вже далі будемо відштовхуватися.
І так, тут ми маємо таку вже в вигляді таблицю, звіт, який ми, по суті, даємо займаючимося, як орієнтир, на який він далі рухається. До речі, ми це в основі відправляємо на електронний адрес, і у вас він завжди зберігається. Ну і у нас також в базі, як Максим каже, в динаміці буде все видно. А ми бачимо в першу чергу загальну кількість рідини в організмі, і наразі у нас двадцять дев'ять і шість літрів при нормі до тридцяти п'яти від двадцяти дев'яти і одного. Протеїни, саме білок, вісім при нормі від сім і вісім до дев'яти і шість. Також супер молодці. Сімейний такий підряд правильного підходу до харчування і режиму. Ми бачимо тут і показники якраз, як ми вже говорили, жиру в тілі. тринадцять і сім при нормі до вісімнадцяти і три в кілограмах для дівчини в такому віці. Ага, і ще дуже класний показник, який ми тут маємо. Внутрішньоклітинна вода, те, що ми говорили, позаклітинна, а рівень базальний. І ось, оце дуже класно, активна, да, маса м'язів.
Активна маса.
Ну, вона має бути десь в діапазоні реально, а, ну, чим вище, тим краще. Тобто ми можемо говорити, там, щоб їх було більше сімдесяти відсотків саме відносно м'язів в нашому тілі. От, і якщо ми дивимося, там, скільки м'язів в кілограмах, і потім дивимося, скільки активних, і це має бути більше сімдесяти відсотків. Тобто зараз ми маємо показник відносно норми, який дає нам програма, двадцять шість і чотири при нормі від двадцяти п'яти і восьми до тридцяти одного і шести. Тобто ми на на нижній границі, і це логічно на цьому етапі. Тому ось тут на це будемо звертати увагу як, як, най, як найбільше, в тому числі з точки зору м'язів.
Чудово тим, що ви якби ось можете оцінити е, свої показники, е, оцінити не просто, що ви дивитеся на вагу і знаєте, ви такі, треба скинути просто вагу, щоб просто скинути. Чи це правильно, чи це ні, ну не факт. Давайте я вам просто більш детально приведу на своєму прикладі. Моя вага е, складає сімдесят сім і сім кілограм. Зріст метр вісімдесят один. Якщо дивитися по канонам, по формулам, то для бігуна, тріатлета, велосипедиста я маю важити приблизно сімдесят один кілограм. Тобто це моя була б По нормам ідеальна вага. Але а, зробивши біоімпеданс, ми бачимо, що у мене а, м'язової маси а, дуже багато. Да?
Угу, да.
Бачите, ось м'язова маса виходить навіть вище норми йде.
Да, да, да. При тому, що у вас така динаміка а, на витривалість і дуже довго тривала робота, то, по ідеї, у вас м'язів мало б бути там на низу десь.
От. І а, це каже, що мені немає сенсу, ну, якби руйнувати м'язову масу, втрачати м'язову масу, а, тому що це буде дуже нелогічно і неправильно. А що стосується відсотку жиру, а, відсоток жиру у нас шість там, кілограм, да, здається?
Угу. По кілограмах, а ось
От. А, ні, дев'ять, дев'ять і шість кілограм виходить жиру. І в відсотках це одинадцять і один. Це на нижній границі норми. Це дає е, якби, бачення того, що в принципі, як для спортсмена, я можу ще там на відсоток, два відсотка знизити, але це максимум, не нижче. Тобто один-два відсотка це скільки тут виход вийде десь? Мінус там півтора-два кілограми?
е,
Ну, якщо так, в середньому десь.
якщо по жиру, це е, десь е, да, півтора кілограма жиру, саме жиру.
По жиру, так. Да. Саме жиру.
Да, да, да.
От. І, тобто, бачите, вже небагато.
По м'язах, ось, до речі, в ногах, бачите, тут взагалі вверх просто.
М'язи в ногах, да. На верхні, на вже, типу, вище норми.
Да. Ну да, для такої роботи, от, яку ви в основному робите, це реально багато м'язів.
<laughs>
Ну, тобто я такого, ну, рідко бачу реально. Тобто це, це дуже, ну, високий показник, тобто таким чином ви стаєте ефективнішим і, ну, це така якась унікальність в цьому виді спорту. <laughs>
І вісцеральний жир нижче норми.
Це саме співвідношення якраз талії стегна. От це, це така основа, бачите, це, ну як, ідеальний трикутник.
Ага.
<laughs> От, і далі це якраз те більш, більш поглиблене, що нас цікавить.
Ага.
Тут це саме вісцеральний жир на низах вообще. <laughs> Органи обділені, так сказати.
І це, і це добре.
<laughs> Да, да, да.
І це дуже добре.
Це добре, да, для спорту, для показників це супер. Це однозначно легше, ви краще і впевненіше виконуєте цю роботу. Тобто, що немає цієї боротьби надлишкової, яку інша людина, якої є відсоток і показник вищий, і вона буде точно відчувати цю вагу. Це може бути загальна вага навіть нижча, але вісцеральний високий, і воно десь буде підтискати, десь органи будуть недопрацьовувати, а там уже порушення функції, ну а потім і загальний результат.
Угу.
Вот. І там ще, здається, м'язова оця активність, те, що ти казав, активна м'язова маса, ось.
Активна е, маса м'язів.
Вона знаходиться реально на вище норми навіть,
Да, ось ми чітко бачимо.
сорок п'ять і чотири кілограми.
Да, при нормі до сорока чотирьох. Да.
Ну і це, і скоріш за все, із-за того, що такий вид спорту, там, де є і плавання, і біг, і вел, тобто включається максимально велика кількість м'язових волокон, груп. І що, ну, якби мені дає змогу оцінити ось це все, оцінити, чи є сенс мені худнути, наскільки мені худнути, а, оцінити кожен компонент, тому що а, якби для когось потрібно дійсно буде, буде відсоток жиру там більше, потрібно дійсно, ну, якби попрацювати над тим, щоб втрачати. Мені сильно не потрібно. Да, зараз там період міжсезоння, є змога, а, якби нижчу інтенсивність взяти і, ну, якби для кращої прям продуктивності скинути ще там півтора кілограми, два кілограми, не більше. Але знову ж таки, в принципі, якби можна і без цього навіть обійтися, в принципі. Тобто одинадцять відсотків жиру – це нормально. От, тому, ну, але будемо так, десь, я думаю, дев'ять буде взагалі ідеально. Ось, я зробив це все. Зараз пройду оцей блок міжсезоння, і потім знову зробимо через одинадцять тижнів біоімпедансометрію і подивимося, яка буде динаміка, як воно буде змінюватися. Ну і, в принципі, хотілося б так регулярно, хоча б, напевно, раз там на чотири місяці, три місяці робити, дивитися просто, який склад організму. Але, знову ж таки, це, ну, для мене, тому що я там активно займаюся. Да? Якщо ви просто там займаєтеся три рази на тиждень, якби от з таким, знаєте, як фітнесом, чуть-чуть вище фітнеса, то достатньо просто, я думаю, що зробити хоча б раз, подивитися склад свого тіла, чи є вам сенс худнути, за рахунок чого худнути, ну і так далі. Я думаю, що тут ви вже все зрозуміли.
А, ну, класно те, що, наприклад, на моєму прикладі я хочу починати займатися знову. Я до вагітності займалась бігом не, не дуже сильно довго, але е, доволі продуктивно. От. І зараз я хочу знову починати, і мені класно буде м, потім зрівняти десь там через півроку чи через рік і взагалі розуміти наразі, з чого, да, там починати, е, як харчуватися, скільки калорій їсти. Е, Тому для таких, скажімо, починаючих, можливо, е, як, як ти кажеш,
Професіональних е, любителей.
да, професіональних любителів, це буде дуже круто перевіряти навіть там раз в півроку, раз в рік е, і е, Це буде допомагати досягати якихось кращих результатів. Ну і взагалі було цікаво подивитися, як в мене змінилось тіло після вагітності і народження, бо я десь за рік до вагітності, десь в цілому два роки назад робила звичайне в залі, і в мене, в принципі, все було плюс-мінус в нормі, той самий вісцеральний жир був в нормі, а наразі я бачу, що його дуже багато, але це нормально. Після такого, да, після вагітності і народження це нормально, м'язової маси стало менше, це нормально, тому будемо працювати.
Тому а, вам дякую, що подивилися це відео. Ромі дуже дякую за те, що прийняв нас сьогодні а, в клініці. Так що а, посилання на клініку я залишу в описі під цим відео. Переходьте, записуйтесь на біоімпедансометрію. Це дуже корисна штука. Я думаю, що ви це вже зрозуміли. І е, якби прогресуйте, досягайте кращих результатів і будьте, ну, обов'язково здоровими, тому що це в першу чергу про здоров'я зараз.
Знімаємо, да?
А вам ще раз дякую, що додивилися це відео. Всім пока!